Добрий день. Сьогодні ми з вами знаходимося у Зарванцях. В продажу у нас залишився лише один єдиний будиночок. Він дев'яносто п'ять метрів квадратних. Будинок має три спальні, кухню, залу і кімнату бойлерну. Зліва, коли ми проходимо, це бойлерна у нас, чорнові роботи, от штукатурено, санвузол, це гостєвий санвузол, спальна кімната одна, ванна кімната, спальна кімната друга, великі гарні кімнати з високими стелями і третя кімната. Також наш зал, він з'єднаний з кухнею, зона залу з виходом на задній двір і безпосередньо наша кухня. Такий будинок з гарною ціною, гарною локацією. У нас, коли ми виходимо на терасу, така тераса дуже зручна. Як на долонці ліс, по периметру ділянка з трьох сторін огороджена таким парканом. Я запрошую вас до перегляду. Дійсно гарна пропозиція з гарною ціною. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.